Для того, щоб уникнути захворювання дитини на вірусні інфекції, треба частіше гуляти, дихати свіжим повітрям, а також загартовувати дитину. Та є у нас специфічна вакцинація, наприклад, проти грипу, вона теж дуже добре працює. Взагалі-то такого щеплення немає, да, яке нам дасть 100% гарантію, що дитина не буде хворіти на вірусні інфекції. Ні, але у нас є вірусна інфекція, така як грип, і ось від грипу ми маємо певну вакцину, так, і кожного року треба вакцинувати дитину для того, щоб у неї був імунітет стабільний. І наразі дитина може захворіти, наприклад, грипом, але її течія цього захворювання буде набагато легше і не буде ускладнень, скажімо так. Гостра вірусна інфекція, так, ГРЗ, та яка може ускладнюватись, наприклад, якоюсь алергічною історією, тому що зараз у нас все починає квітнути, пахнути, тому дуже часто діти ще доєднують до цього алергічний компонент. І тоді вже ми можемо зустріти гострий ларинготрахеїт або трахеїт, бронхіт, а також ми можемо зустрічати всілякі отити, які можуть бути слідуванням після, точніше ускладненням після гострої вірусної інфекції. Ну, одним із найпоширеніших міфів є те, що треба використовувати противірусні препарати. Наразі ми противірусні препарати не використовуємо, тому що це недоказово, і інколи вони можуть навіть нашкодити.